Вісьми великої години з пожеж війни з полум'я вогнів, Плекав нас біль по втраті України, кормив нас, гнів, і злість на ворогів, Плекав нас біль по втраті України, кормив нас, гнів, і злість на ворогів, ось ми йдемо у бою життєвому, міцній тверді мов граніт, Поплач не дав, свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, Поплач не дав, свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, не хочемо ні слави, ні заплати заплата нам, то радість боротьби солодше нам у бою умирати, як жить. У путах, мовні міраби, солодше нам у бою вмирати, як жити у путах, мовні міраби, Доволі нам руїни і не не сміє брат, на брата й ти убій, від синьо жовтим прапором свободи З'єднаєм весь Великий наряд свій від синьо жовтим Тим прапором свободи з'єднаєм весь великий наряд свій, велику правду для усіх єдину, наш гордий клич народові несе, Відчизні будь, ти вірний загину, нам україна пище понад це, Відчиснібусь, ти вірний. Кину нам Україна Вище понад все, веде нас в бій, борців упавших слава для нас, закон найвищий та наказ, Соборна українська держава вільна і міцна, від віцяну по Кавказ, Соборна українська держава вільна і міцна, від віцяну.